SkyLinker – все найцікавіше зі світу зв'язку та космічних технологій.
Вітаю! Ми вже, здається, оглянули всі найбільші китайські проєкти низькоорбітальних сузір'їв.
Так, були і Гуаванг, і К'янфан, і Geospace. Все, що можна хоч якось порівняти зі Starlink чи OneWeb.
Саме так. Але нещодавно на SkyLinker з'явився огляд чогось зовсім іншого. Дуже амбітного, цікавого і, що головне, вже реалізованого проєкту Tianqi.
Так, сузір'я для так званого інтернету речей.
І хоч детальна публікація доступна лише платним підписникам, ми за традицією зробимо тут розбір найцікавішого.
Давайте розбиратись. Власне, стаття Володимира Степанця називається «Tianqi, Тяньчін Хінзо. Огляд найбільшого китайського LEO N B I O T сузір'я».
Отже, почнемо з азів. У заголовку є ця абревіатура LEO N B I O T. LEO – це низька навколоземна орбіта, це ми знаємо. А от що таке N B I O T?
Ну це, власне, і є серце всього проєкту. IoT – це інтернет речей. Автор статті, до речі, дав просто геніальне визначення – ес ем ес для сенсорів.
ес ем ес для сенсорів. Це дуже влучно. Тобто йдеться про передачу крихітних пакетів даних звідти, де мобільного зв'язку, ну, просто немає. Гори, море.
Саме так. Це не для відео з котиками. Забудьте. Це вузькосмуговий інтернет, N B I O T. Тут важлива не швидкість, а надійність. Передати сигнал тривоги з буйка в океані, дані про вологість ґрунту, координати контейнера.
Ага, а є ще, здається, індустріальний інтернет речей, I I O T?
Звісно. І для цього потрібні спеціальні протоколи. От у статті згадується LoRa, і він тут відіграє, скажімо так, ключову роль.
Добре, з технікою трохи розібралися. Але стаття одразу ж піднімає планку. Tianqi пов'язують із космічним шовковим шляхом. Це вже, знаєте, звучить як геополітика.
Бо це вона і є. І ось тут, власне, все стає набагато цікавішим. Tianqi – це не просто бізнес, це е, важливий елемент китайської стратегії «простір, повітря, море, суша».
Тобто інструмент для поширення впливу?
Інструмент для досягнення цифрової домінації, особливо в країнах так званого глобального півдня.
А що це означає на практиці, от для фермера, скажімо, в Малайзії, які користуються їхніми датчиками?
А це означає, що його дані про врожай, про стан ґрунту, про все обробляються за китайськими стандартами і, скоріш за все, на китайських серверах. Він отримує дешевий інструмент, але стає частиною їхньої екосистеми.
Надовго.
На десятиліття. Вони не просто послугу продають, вони інтегрують свій стандарт зв'язку.
Виходить, поки всі змагаються за швидкий інтернет для людей, Китай тихенько будує таку собі глобальну нервову систему для машин.
Дуже влучно. І є один показовий момент, на який звертає увагу автор.
У травні дві тисячі двадцять четвертого року оператор мережі, компанія Beijing Guodian Gaoke, отримала державну ліцензію.
У китайця, мабуть, не просто папірець.
Це знак найвищої довіри. Це перетворює приватний начебто проект на частину національної критичної інфраструктури.
А як усе починалося? Компанія ж заснована відносно нещодавно, у дві тисячі п'ятнадцятому.
Так, а сама ідея сузір'я з'явилася у дві тисячі сімнадцятому. І мета була справді амбітна – зробити супутниковий зв'язок споживчим, простим, дешевим, таким, щоб його можна було вбудувати будь-куди.
І назву обрали поетично – Tianqi – небесний механізм. Але я чув, що з цією назвою вийшла якась кумедна історія.
<laughs> Отак. Автор статті це з гумором описує. Справа в тому, що ієрогліфи Tianqi, ну, Tianqi в деяких контекстах, особливо при автоматичному перекладі, можуть означати апокаліпсис.
Ну? Зачекайте, що? Апокаліпсис? Це ж неймовірно. Я просто уявляю паніку в якомусь аналітичному центрі. Що за небесний апокаліпсис запускає Китай?
Це ж просто знахідка для конспірологів і головний біль для розвідки з відкритих джерел. Але попри це, проект розвивався шаленими темпами. Перший супутник вже у дві тисячі вісімнадцятому, а з дві тисячі дев'ятнадцятого почалися регулярні запуски з морської платформи.
Добре, давайте до техніки. От як вони це зробили? Як крихітний сигнал від датчика десь у джунглях пробивається крізь листя і долітає до супутника?
Тут кілька ключових рішень. По-перше, еволюція самих супутників. Починали з маленьких десятикілограмових кубсатів.
І швидко зрозуміли, що цього замало.
Так, і перейшли до солідніших п'ятдесятикілограмових мікросупутників.
І що це їм дало?
Головне, на них змогли встановити рушійні установки. Тобто апарати стали маневреними. Вони можуть тримати орбіту, ухилятися від сміття, стали розумнішими.
А зв'язок? Як вирішили проблему пробивання сигналу?
А ось це найголовніша фішка – вибір частот і протоколу LoRa. Tianqi працює в діапазоні близько чотирьохсот мегагерц.
Це низькі частоти порівняно зі Старлінком, наприклад.
Дуже низькі. Starlink – це гігагерци, Q, К діапазони. А хвилі на чотириста мегагерц набагато краще огинають перешкоди.
Як низькочастотний бас, який чути крізь стіни, на відміну від високих звуків.
Ідеальна аналогія. Саме так. Для сигналу від датчика під густим листям чи в морському тумані це критична перевага. І третій стовп – наднизьке енергоспоживання. Термінали спроєктовані, щоб працювати роками від однієї маленької батарейки.
Раз ви все ще нас слухаєте, то цей подкаст вартий вподобайки або лайк, котру варто поставити в залежності від платформи, через яку ви нас слухаєте, особливо на YouTube.
Ну і обов'язково підпишись. Повернімося до масштабів. Технологія зрозуміла, але плани, що описані у статті, вони ж просто вражають. Майже чотири тисячі супутників. Наскільки це реально?
Ну, ми бачили багато паперових проєктів на тисячі супутників, але тут, здається, все серйозно. Перша фаза на тридцять вісім супутників мала завершитись до кінця дві тисячі двадцять четвертого.
І як встигли?
Трохи затрималися. Завершили у травні дві тисячі двадцять п'ятого, запустивши тридцять сім апаратів. Але це вже дуже солідний результат. І вони вже переходять до другої фази – шістсот сорок супутників, а потім і до третьої.
Як їм вдається так швидко нарощувати угрупування?
А ось іще один їхній козир – партнерство з приватною пусковою компанією Galactic Energy і використання морських стартів. Платформа Це Ер Ес один Ес.
Це дає їм гнучкість.
Неймовірну гнучкість. Фактично це запуск на вимогу. Потрібно вивести ще чотири супутники, будь ласка. Вони перейшли від поодиноких запусків до серійних по чотири апарати за раз.
Я, до речі, намагалася відслідкувати їхні запуски. Ця плутанина з номерами просто зводить з розуму. Tianqi двадцять перший – це не двадцять перший супутник. Навіщо так робити?
О, це типова риса для багатьох китайських космічних програм. Існують щонайменше дві паралельні системи нумерації. Одна власна назва, як Tianqi двадцять один, інша – порядковий номер у фазі розгортання.
І це створює хаос.
Звісно. Чи це навмисно для заплутування? Можливо. А може, просто особливості внутрішньої бюрократії. В будь-якому разі це працює.
Гаразд, супутники на орбіті. Яку реальну користь це дає зараз? У статті вказано, що час повторної видимості апарату п'ять-десять хвилин.
Для більшості завдань інтернету речей цього більш ніж достатньо. Датчику на трубопроводі не потрібно надсилати дані щосекунди. Раз на годину чи навіть на добу цілком окей.
І хто основні клієнти? Я так розумію, це не для розумних чайників?
Поки що ні. Це суто бі ту бі ринок, бізнес для бізнесу. Агропромисловість, лісове господарство, енергетика, моніторинг трубопроводів. Тобто там, де тисячі датчиків розкидані на величезній території.
Але ж кінцева мета – масовий ринок, бі ту сі. Як це може виглядати? Мій годинник буде напряму підключатися до супутника?
Саме в цьому напрямку вони і рухаються. І це дуже логічна стратегія. Спочатку відпрацювати технологію на корпоративних клієнтах, які готові платити, а потім масштабувати її на масовий ринок.
Тобто це рішення для надзвичайних ситуацій, туризму.
Так, відстеження вантажів, морський зв'язок для невеликих човнів, а в перспективі пряме підключення автомобілів, рацій, годинників.
І ця амбіція, очевидно, не обмежується Китаєм. У статті чітко йдеться про глобальну експансію.
Ще й яку! Вони активно будують глобальну партнерську мережу. У статті є приклади. Угоди в Південній Африці, просування сервісу в Малайзії.
І вони використовують дуже розумну модель.
Яку саме?
Називається інфраструктура як сервіс, або I I S.
Звучить розумно. Але чи не створює це залежності? Місцеві партнери стають просто торговими представниками, а весь контроль технологій, дані залишаються в Китаї?
Дуже влучне питання. Фактично так і є. Tianqi надає готову технологію під ключ. Місцевий партнер отримує доступ до неї без мільярдних інвестицій, а натомість забезпечує вихід на ринок. Це дуже ефективна модель, але вона міцно прив'язує місцеву інфраструктуру до китайського постачальника.
Гаразд. Давайте спробуємо підсумувати. Стаття переконує, що успіх Tianqi – це не випадковість, а результат дуже продуманої стратегії. Які ключові фактори?
Можна виділити шість основних. По-перше, вони розумно обрали нішу, не полізли в переповнений сектор широкосмугового інтернету, а зосередились на I O T.
Друге, як ми вже казали, гнучке розгортання завдяки морським запускам – це швидкість і незалежність.
Саме так. По-третє, постійна технологічна еволюція. Вони вдосконалюють супутники. Четверте – чітка ринкова стратегія. Рух від B два B до гігантського ринку B два C.
П'ятий – це далекоглядне планування з заявками на тисячі супутників. І шостий, мабуть, найважливіший для їхніх глобальних амбіцій.
Угу. Це оця масштабована експортна модель через локальних партнерів. А вже ж. Все це разом створює дуже потужну комбінацію.
Виходить, що поки більшість аналітиків порівнюють великі китайські проекти зі Старлінком, пророкуючи їм боротьбу за широкосмуговий доступ, Tianqi, ну, якось тихо, без галасу захоплює іншу, не менш перспективну нішу.
Саме так. І це, мабуть, головний висновок статті. Tianqi не конкурент Старлінку. Вони грають на абсолютно різних полях. Але завдяки таким технологіям ринок інтернету речей буде зростати просто шаленими темпами. І це змінює світ просто зараз. Непомітно, але фундаментально. Тож ми, напевно, ще не раз будемо говорити про цей проект.
Якщо тобі цікаві огляди, аналітика, подкасти та відеолекції від SkyLinker, просимо підтримати проект саме платною підпискою, котра набагато краща для освітньої діяльності, ніж звикли багатьом донати. Будь-яка твоя підтримка, навіть ціною в декілька філіжанок кави, конвертується у навчальні матеріали, освітні подкасти та відеолекції, котрі вже можна знайти на сторінках чи на ютуб-каналі SkyLinker. Практично всі отримані гроші прозоро та наочно конвертуються в інформацію та знання для захисників України. Слава Україні!